Якщо ви продаєте, не бійтесь, якщо у вас падають охоплення. Це абсолютно нормально. У мене вони теж падають, у всіх блогерів вони падають під час продажів. Це окей, тому що не вся аудиторія, яка нас дивиться, дивиться нас тому, що вони хочуть в нас щось купити. І я б сказала, що дуже маленька частка людей нас дивиться, тому що хочуть щось купити. Більшість не хочуть нічого купляти, хотіли б, щоб ми все їм розповідали безкоштовно і взагалі їм прикольно нас дивитись. Коли ми починаємо робити прогрів, з нами залишається якась кількість людей, якій реально цікаво. Та частина, яка ще просто не готова, вона, власне, ці охоплення відрізаються. І це нормально. Якщо у вас там охоплення зазвичай тисяча, а під час продажів п'ятсот, то просто візьміть до відома, що ваші звичайні охоплення – це тисяча, а ваші робочі охоплення – це п'ятсот. І все. Ви тоді знаєте себе, якби не обманюєте, у вас інший фокус. Ви не говорите, що в мене на продажах впало охоплення. Ви просто завчасно знаєте, що ваші продаючі охоплення – це п'ятсот, а лайфстайл охоплення – це тисяча. І для вас просто це вже норма.